Євген Захаров, правозахисник. Доброго вам дня.
Доброго дня.
Отже, скажіть, будь ласка, наскільки нам відомо, ви увійшли до комісії з розслідування цього конфлікту навколо цього будівництва.
Так, внутрішнього розслідування.
Можливо, внутрішнього розслідування. Можливо, з кимось уже зустрічалися, чи є якісь зрушення у цій справі?
Ну, поки що е, це розслідування не закінчене, оскільки е, воно триває. Я поки що можу сказати, що, на жаль, ці сутички продовжуються. Якщо в перший день е, там міліція була, то в другий день туди поїхав тільки заступник е, начальника райвідділу з питань громадської безпеки Курач. Його просто побили брутально, він зараз е, у лікарні. І е, більше там, там не було міліціонерів, ще побили двох перехожих. І я хочу сказати, що те, що я бачив, я прочитав всі документи, всі довідки, які були зібрані вчора ще. І то те відео, яке, яке я бачив цих подій, що були, коли е, було приблизно двісті людей, що виступають проти цієї забудови. І був, е, були ППСники із е, цього райвідділу і Беркут, то е, ніякого надмірного застосування сили, як і взагалі застосування сили з боку міліції, я поки що не побачив. Взагалі. Відео, яке виставили ті, хто, власне, протестують проти забудови, я... іншого відео я просто не бачив, так не мов би поки що немає.
Але ж в мережі є дуже багато дійсно роликів, де показують, як беркутівці, міліціянти затримують людей.
Так. Ні, багато роликів. Е, от є одне відео, де показано, як затримали трьох людей, загалом затримали сім людей. На цьому відео при затриманні трьох людей силу не застосовують. Ніхто нікого не бив на відео. Я просто е, вважаю, що якщо люди отримали там травми, побої з боку міліції, вони мають про це заявити. Зняти ці побої, звернутися до лікаря е, і е, після того ініціювати е, е, правову процедуру розслідування щодо, щодо незаконних дій.
Якісь розслідування. А скажіть, взагалі, можливо, хтось вже звертався?
Так от, е, поки що,
А хтось звертався конкретно по факту того, що міліція порушувала закон при затриманні?
в тому ж справа, що жодного звернення не було. Хоча написали, що штовхнули там в живіт жінку, журналіста, і ще там щось написали, але жодного звернення у, в М В С з цього приводу про незаконні дії там немає. А на відео я нічого такого не побачив. Є справді три затримання, але вони без застосування сили взагалі. Третє, абсолютно ясно, що це за, це за те, що той чоловік, який щось там прискав в обличчя із балончика, от саме його і затримали без, без застосування сили.
А от, до речі, дуже цікавий факт. Мітингувальники впізнали в правоохоронцях колишніх беркутівців, які відзначилися під час революції на Майдані.
Ну, ви знаєте, Про це мені нічого не відомо, бо е, знов-таки, де ті, хто впізнали.
Що вам відомо про це?
На відео кричать, ви були на Майдані, але це, знаєте, взагалі от я хочу сказати, що характер цього відео сугубо такий антиміліцейський, дуже брутальний. Е, суцільна лайка, мат суцільний на адресу міліції, образи безкінечні. А ті стримують себе, щоб не відповідати, мовчати і так далі.
А вам не здається взагалі, що насправді оцих от людей, мітингувальників, використовують а, різні будівельні корпорації, аби перерозподілити територію у Києві?
Цього я, я не думаю, що тут використовують будівельні корпорації. Я чув від людей, які там мешкають, що вони проти цієї забудови.
Чому?
Ну, вони вважають, що там можна зробити якусь там площадку, зелень насадити. Але з другого боку, в цих матеріалах, що я бачив, є дозвіл, отриманий у дві тисячі дев'ятому році, і є вся дозвільна документація на будівництво, отримана в дві тисячі чотирнадцятому року. Повний комплект. Я це перевірив. Розумієте? Знаєте, ну, це інше питання, це не стосується міліції. Я, я це хочу підкреслити. Бо міліція лишається тут крайньою в цьому конфлікті, оскільки це не її питання вирішувати, будувати там щось чи не будувати. За нормальним рахунком це мало бути обговорення нормальне, розумієте, щоб забудовники і мешканці зустрілися, мирно поговорили за кавою, зробили навіть місцевий референдум, можливо, жителів цього мікрорайону. Можливо, вони б сказали, що вони, можливо, у забудовника є аргументи, чому він хоче це побудувати і чим це буде добре для мешканців. Ну, так треба робити, а не битися. Взагалі, що мене, що мене дуже е, в цьому всьому хвилює, що у нас почали вважати, що за рахунок застосування сили можна вирішити всі проблеми.
Добре, от скажіть, що тоді...
В перший день е, без бійки обійшлося, просто е, це кінчилося тим, що е, люди ображали міліцію дуже сильно на тому відео, і міліція вже їм фактично не заважала. Вони ці, е, цей паркан повалили повністю. Його забудовник відновив. На наступний день вже міліції там не було. Один міліціонер прийшов, його дуже брутально побили, знову ці паркани завалили і, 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 і підпалили там будку охоронця. До речі, я ще хочу сказати, в Мінздрав прийшли люди, які були чимось незадоволені там щодо ліків.
Добре, скажіть, що, що до речі...
До них вийшла жінка, начальник відділу, її брутально побили і збігли. Вчора так само, ті, хто бив того, того міліціонера, вони всі розбіглися. Розумієте?
Добре, як ви вважаєте, хто насправді діє незаконно у цій ситуації?
Безперечно, діяли незаконно ті люди, які, які плискали в, е, у обличчя міліціянтів е, все це, які їх ображали, які е, їм заважали виконувати їхні обов'язки. Там, ну, на цьому відео абсолютно очевидно, що є склад адмінправопорушення, злісна непокора працівнику міліції при виконанні ним службових обов'язків. Є і дрібне хуліганство, і сто сімдесят третє і так далі. Якби це було в більш спокійні часи, ну, не було б цього.
Я сподіваюся,
Там були б, були б, був би адмінарешт і так далі.
я сподіваюся на швидке вирішення цього конфлікту.
А зараз
І вам дякую за те, що ви а, до нас приєдналися. Нагадаю, гість нашої студії – правозахисник Євген Захаров.